Mr. President, good to see you again.
Mr. Grossi, nice to meet you.
Nice to see you again. Thank you.
How are you?
Very good. And you, sir?
I'm okay, thank you so much.
Excellent, excellent. You know, my deputies for safety, Madame Leroy, Mr.
Hello. Oh, nice to see you again. Glad to meet you.
Amparo, and the Chief of Cabinet. Thank you very much.
Nice to meet you. Я хочу спочатку подякувати за те, що за звіт МАГАТЕ після того, як була здійснена місія на нашу атомну електростанцію, за стан речей, які там ви бачили. Дякую за те, що ваші співробітники <clears throat> працюють на місці з українськими фахівцями. І мені сказала моя команда, що після того, як Росія вкрала директора Ігоря Мурашова, що ви були на контакті і що робили все, щоб директор було звільнено і повернувся на своє робоче місце. Я можу сказати, що безпрецедентна річ те, що президент Російської Федерації підписав указ, і яким зобов'язав передати Запорізьку станцію в федеральну власність. Тут хотів би я почути, що ви з цього приводу думаєте, і ми б тому що ми дуже очікували жорстку заяву від МАГАТЕ з цього приводу. Ми би хотіли її отримати. Мені здається, що суспільство дуже сильно чекає на це засудження і що з цим робити, тому що в моєму особистому розумінні це рейдерство, і яке не передбачено. Тобто повинні бути кроки, щоб президент Російської Федерації зробив кроки назад. Для нас дуже важливо все ж таки запустити, щоб станція працювала. Ми би цього дуже хотіли. Поки що не вирішено, мені здається, головне питання щодо присутності бойовиків на атомній станції. По нашим даним, вони підтверджуються нашими робітниками, їх біля 500. Що з цим робити, які подальші кроки, як ви бачите? І ще раз дякую за те, що ваша особиста присутність сьогодні в Києві говорить про те, що це питання для вас дуже, дуже важливо.